Друзі, ходили в центр з дочкою. Трохи скупилися і покажу вам свою розпаковку, що ми купили. Купили сир, молоко з котиком, кисломолочний сир, сметана. Це молочне, що ми взяли. Купили печінки, куряча печіночка, курине філе і куриний фарш. Це котикам. Це хліб, друзі. І купила макаронні вироби. А це, друзі, лак для волос, дезодорант і ось крем. Крем це мені, він по скидці сьогодні йшов. Дуже нічого я й не бачу по скидці, це побачила крем. Оце, друзі, така в нас розпаковка. Так. Друзі, буду робити ліниві біляші. І скажу вам чесно, що роблю перший раз по цьому рецепту. Робила раніше тільки не ліниві. Вмісто борошна буду додавати висівки. І оце мені потрібно, оце по рецепту. Там написано, щоб взяти 2-3 ложки фаршу. Я взяла 3 ложки. Чи вам видно, друзі, бо що сонечко в вікно падає, і мені кажеться, що щось не так видно буде. Ну, добре, ніяк інакше мені знімати. Так, тепер сюди треба додати. Нарізати дрібненько цибульки. Я, друзі, нарізала, добавила цибульки. Тепер сюди потрібно додати кисломолочний продукт 100-150 грам. Це може бути кефір, ряжанка, кисляк. Ну, у мене ось кефір. Тут так і є десь, може, 120 грам. Я вилью. Так. До речі, фарш я посолила. Так, оце все тоді хорошенько перемішую. Тепер мені потрібно додати. Оце мені тільки, я дивлюся, що нема сюди яєчка. Ну, я буду, раз таке діло, то я, друзі, буду додавати висівки, я вже говорила, вмісто борошна. Висівок я добавлю, ну, 3 ложки це точно сюди піде. І я добавлю, щас, друзі, щас висівки добавлю. Так, оце 3 ложки висівок добавила. Тепер 1/3 чайної ложки соди я додала. І тепер місто ще, ну я не думаю, може, такої клейковини висівок і немає, як у борошна, цього ж я вже не знаю точно. То я добавлю крохмалу кукурудзяного. Я добавлю, друзі, ложечку. Це я таке додала. І тепер, друзі, треба це все хорошо перемішати. Так, дівчатка і хлоп'ятка, перемішала я хорошо. Но в рецепті ще написано, що мені потрібно додати 1/2 столової ложки олії. Я то наготувала ось, ну, отак. Даже чуть менше, мабуть, добавлю. І якщо буде це рідке тісто, то потрібно додати ще борошна, ну, в моїм випадку додати висівок. Значить, дівчатка, я ще добавлю оце трішки висівок і все. Ось. Отак. І оце зараз хорошо розмішаю. Я хорошо все перемішала. І тепер нехай воно постоїть хвилин 5-10, а тоді вже не мішати. І брати, ну, будемо жорити. Я не буду в духовці, а буду на сковорідці. Я не знаю, може в духовці, та може і в духовці можна було. Ну, я буду робити на сковорідці. Поставила сковорідку на вогонь і буду виробляти свої ліниві біляші. Набрала водички. Ой, як хорошо, як попридумували зараз. Ліниві голубці, лінива піца, ліниві біляші вже ось стали. Друзі. Ну нічого, якби це було корисно і смачно. Я хоч так показую вам, бо я там беру, туди дивлюся. От так, друзі, буду виробляти. Ну, такі ж вони десь повинні бути, я думаю. Раз це біляші, то значить вони повинні бути щось хоч трохи похоже. От так, мої дорогенькі. Так, намочу ложечку, воду. Беру следующий біляш, от так. Аж сковорода ходуном ходить. Отак я виробляю. Ой, Господи, так, друзі, що слідуюче? Мабуть, 4 зроблю. Так думаю.
Хочу ж і вам показувати, не ложу телефон. Так, оце ось. Ще один біляшик. Ну і ще ось буде четвертий. І отак. О, друзі, дивіться, які красавці лежать. Щас прикрутю ще дужче вогонь. Та я наче й прикручувала, але все одно треба. Може, форма не дуже в них. Ну, друзі. Так. І тепер накрию кришечкою, і будуть вони в мене жоритись. Друзі, ось так виглядять мої біляшики. Біляшики готові. І зараз буду я обідати. Мої друзі, це мій обід. А на обід у мене буде два біляші, морковка, що я вчора начиняла синенькі, ну, баклажани. І ще положила он ложечку та чайну таку повненьку кетчупу. Друзі, зараз я таки ж покуштую. Чесно, я ще не куштувала, що я наліпила. Друзі, це дійсно вкусно. Ну, що там, фарш, тільки треба все робити під себе. Добавити сольки під себе, може перчику, хто хотів, може, ну, знаєте, все, що треба, весь смак робити під себе. Мені вкусно, друзі. Так що готуйте. Всі, хто зі мною буде обідати, всім приємного апетиту. Всім смачного, друзі. А я буду говорити до побачення. Заходьте, я буду вас чекати. А вам, друзі, всім головне здоров'я і миру.